Як ви оцінюєте здатність Росії вести подальшу війну? Ну, ті ж західні СМІ, про які ми зараз згадували вже, да. Вони пишуть, що щось там буде у 26-му році, що вони закінчать сили та техніка. Але це ну, дуже суперечливо, м'яко кажучи, що таке питання, да? Так? Як ви кажуть? Ну, м'яко кажучи, досить суперечливо. Незважаючи на санкційний тиск, все ж таки ВПК Російської Федерації працює. Це ми могли переконатися навіть в моменті масштабування ударів по території України з використанням аеробалістичних і аеродинамічних засобів ураження. Плюс, відповідно, російська економіка переведена на військові рейки, все мілітаризоване російське суспільство. Тому росіянам, до речі, чому ще відповідь, чому війна може продовжуватися ще певний період часу. Росіянам конче вигідна сама війна. ВПК це локомотив економіки, якраз за рахунок розвитку ВПК підтягуються всі інші галузі економіки, що дає можливість росіянам і нівелювати економічні санкції з боку країн Заходу. Натомість у нас на жаль відбуваються прямо протилежні речі, коли вічняне ВПК на 11-му році війни має можливість задовільняти потреби Сил оборони України лише на 30%. Питання відкрите, але менше з тим до можливості росіян це буде залежати, пане Андрію, від подальших дій з боку Сполучених Штатів, а саме санкційного тиску, причому зауважте не прямого. Помовиться про санкційний тиск в першу чергу на нафтогазову добувну галузь Російської Федерації, відповідно банківський сектор. Те, що наразі Сполучені Штати зауважте, при всіх звинуваченнях Трампа про російські риториці, його дії, давайте проаналізуємо. Обвал цін на нафту, правильно? З його візитом Саудівської Аравії. До початку візиту Саудівська Аравія як ключова країна ОПЕК разом з Росією виступали категорично проти збільшення видобутку нафти. Тримали ціну на нафту на рівні 70 доларів. До речі, 70 доларів закладено в російському бюджеті. І що відбувається після візиту Трампа? Саудівська Аравія заявляє про збільшення видобутку нафти, заявляє Ірак про збільшення видобутку нафти, Ірак третя е, країна в світі по відповідно можливостях видобутку. Плюс навіть умовно про російський Казахстан, десята країна в світі по е, можливостях видобутку нафти, збільшення нафти. До чого це приводить? До падіння ціни до рівня 5,5%. І вже російський Мінфін виходить і говорить про те, що збитки бюджету 2 трильйони рублів. Це зауважте, якщо використовувати російську так риторику, ми її не починали. Це тільки розігрів ситуації, де з боку Сполучених Штатів вже 2 трильйони Росія втратила плюс під тиском Сполучених Штатів Панама приймає безпрецедентне рішення про скасування договорів з. Танкерами так званого тіньового флоту Російської Федерації 129 танкерів фактично стали на якір. Для розуміння, шановна аудиторія, чисельність тіньового флоту, загальна кількість судна танкерів, до 500. Кожне четверте іржаве кирита, яке перевозило незаконну російську нафту, наразі позбавлена цієї можливості. Це тиск, це прямий тиск. Погодьтеся. Це тільки ми ще не починали зауважити ще одні підсумки візиту е, Трампа в Саудівську Аравію. Ми бачите, як перейшли на можливості Російської Федерації, щоби пояснити шановним українцям реальні ситуації щодо е, дій адміністрації Сполучених Штатів, які впливають саме на можливості е, росіян подальшого активного характеру дій. Зустріч Трампа з новим керівництвом Сирії. До чого домовилося? Фактично вики, викинули Росію з Сирії. А в питанні видобутку нафти і газу в районі РЕЗОР, а я нагадаю, бої за цей якраз нафтоносний регіон, там не одна сотня росіян полягла, числа ПВК Вагнер. А наразі будуть розробляти американські турецькі компанії, плюс, відповідно, напевно, Катар буде. Плюс. Сирія відмовила Російській Федерації в інвестуванні в порфтову інфраструктуру Тартуса, а це єдина військово-морська база Російської Федерації в цьому регіоні. Відповідно, от вам відповідь: Російська Федерація подбавлена можливості отримувати нафту, яка йшла фактично в обхід санкцій Сполучених Штатів. І поповнювала бюджет Російської Федерації, причому чорним налом. Давайте називати речі своїми іменами. З приводу можливості російського ВПК, пане Андрію, проаналізуємо заяви самої приза російської сторони. Скасований проект літака А-100 Прем'єр. Це літаки дальнього радіолокаційного виявлення цілей. Нагадаю, наразі у росіян ще старі радянські літаки А-50, А-50У, загальна чисельність ну там називається до 10 одиниць. Тобто це вуха і очі російського ППО. Після успішних операцій Головного управління розвідки Міністерства оборони, ви пам'ятаєте, коли два А-50 були збиті, і, відповідно, один був пошкоджений на території Республіки Білорусь, для росіян це стало викликом. Так от на цьому тижні вони заявили про те, що цей проєкт, який 15 років фактично готувався, все поставлено на паузу, бо немає можливості власне отримання західних компонентів. Навіть літак для внутрішніх перевезень Байкал, який мав замінити Ан-2, ще кукурузник і радянський, уявіть собі. Так само проєкт став на паузу, і росіяни з апломбом заявили, нам не потрібні нові літаки. Ми будемо літати на кукурузниках. Будемо їх модернізовувати. Куди ви їх будете модернізовувати? Провалений індійський контракт щодо постачання С-400 це зенитно-ракетні комплекси. Це засвідчило те, що росіяни не в змозі виконати навіть міжнародних. Зобов'язань, не говорячи вже про модернізацію власної системи ППО. Тобто, з одного боку, так вони масштабують модернізацію ще радянських е зразків бронетехніки. Це Т-62, Т-54, Т-55. Але, пане Андрію, щоб я розуміла товариство, я не займаюся, знаєте, створенням теплих ванн. До початку широкомасштабного вторгнення на складах довготривалого зберігання було 15 тисяч одиниць радянської бронетехніки. Повідомлення Генштабу Збройних сил України наразі знищено приблизно до 11 тисяч російських танків. За даними осінт розвідки і осінт дослідчувачів, на складах залишилося трохи більше 4 тисяч. Причому половина з них не, відповідно, не в робочому стані. От вам можливості. Тобто те, що вони заявляють про півтора тисячі одиниць бронетехніки, це за рахунок відновлення ще радянської. Реальні можливості випуску новітньої бронетехніки це не більше 150 максимум до 100 одиниць на рік. А цього катастрофічно не вистачає. Систему ППО ми проаналізували діра. Ну, єдина в чому Росія, в чому проблеми будуть, пане Андрію, це безмежний людський ресурс. Тут великі проблеми, бо наразі вже очільник служби зовнішньої розвідки заявив, якщо раніше були дані про 25, 25, 20, перепрошую мільйонів загального мобілізаційного резерву, то наразі останні цифри вже 25 на 5 мільйонів більше. О цим у нас можуть виникнути проблеми, тобто будуть використовувати тактику років Другої світової війни так звані м'ясні штурми, за не постаї. Ну тут також питання в тому, що навіть якщо такі санкції будуть, а здається, що у Росії все одно такий великий запас місності, ну, все одно вона зможе ще довгий час воювати. Ну так, на жаль, от останні. Повідомлення тих самих західних розвідок і командувача силами НАТО в Європі Каволі. Вони свідчать про те, що вже реальні, скажімо, оцінки можливості російської сторони до двох років можуть продовжувати активний характер дій. Ну, ба більше зараз ж війна стала фактором консолідації режиму путінського Так. І фактору війна... збереження цього режиму. Так. так, може вона навіть зараз тримається на війні. Абсолютно виключно на війні, бо прекрасно розумієте, імперія почала почала фактично розповзатися, і єдина, що стримує цю імперію, це якраз наявність зовнішнього чинника, тобто війни.